Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух ваш забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Цей вірш про бузок. Бузок, діти, це кущ, тому що в нього багато гілок ростуть просто з землі, а стовбура немає. У бузка темно-зелене велике листя. І багато-багато квіточок, маленьких, зібраних в кетяги. Ось такі вони бувають рожеві, білі. Бузок дуже запашний, його аромат використовують у створенні парфумів, кремів та запашного мила. А ще бузок дав назву кольору, відтінку фіолетового кольору. Він так і називається бузковий. А тепер давайте підійдемо і розглянемо кущ бузку. Ви можете побачити багато гілочок, які ростуть просто з землі. На них листя і кетяги квітів. Подивіться, багато дрібненьких квітів зібрані неначе в букет. Цей бузок білий, а цей фіолетовий або бузковий колір. Подивіться, як кущик хитається на вітру. Декілька квіточок уже зовсім розквітли, а ще збираються розпускатися. Ось поближче подивіться. А цей бузок світло-фіолетового кольору, ніжний, як піна. Подивіться, які гарні квіти. Коли ви будете гуляти, зверніть увагу на кущ бузку. Підійдіть ближче, нахиліть до себе гілочку і понюхайте, як пахне бузок. І згадайте все, про що ми з вами говорили.